Всім доброго вечора! Вітаю вас на своєму каналі. І зараз переді мною пиріг, який я готувала всього за десять-п'ятнадцять хвилин. Ось так він виглядає, готується дуже легко, дуже швидко. І для цього вам не потрібно бігти в магазин, адже я впевнена, що у кожної господині все є під рукою. Єдине, що вам потрібно придбати, це тісто філо. Це готове тісто, яке продається в будь-якому супермаркеті, і ціна його орієнтовно п'ятдесят гривень. Цей пиріг я приготувала дуже швидко, без заморочок. В сир я додавала лише крохмал, додавала стевію, ви можете додати цукор, додавала цедру апельсина, ванілін і декілька ложок сметани. Горіхи я брала самі звичайні грецькі, я викладала на деко, спочатку у форму викладала тісто, згорнуте в два і перемащене вершковим маслом. Ось так слоями я викладала це тісто, далі горіхи. Горіхи я присипала цукром або стевією по бажанню. Далі виклала нашу начинку із сира, зверху прикрасила горіхами, краї обрізала і подивіться, який ми шедевр отримали. Я впевнена, що не в кожному ресторані ви зможете скуштувати такий пиріг. Він неймовірно вишуканий, неймовірно смачний і просто тане, просто тане у роті. Ваша родина неодмінно вам подякує, а я рекомендую. Приготуйте обов'язково цей пиріг, адже він не займе багато вашого часу, а подарує насолоду. І так, беру вісім листів тіста філе, перекладаю його в два, змащую посередині вершковим маслом та ось так навхрест складаю листи. Горіхи попередньо перебиваю в комбайні. Ось так, орієнтовно грам п'ятдесят я висипаю на, на наше тісто. Розрівнюю це все ложкою, рукою, кому як зручно працювати, та присипаю трішечки цукром або стевією. В мене це стевія, ви можете використовувати цукор. Можна провести експеримент, полити медом, але я цього не робила. Ось так. Використовуватиму кисломолочний сир. Попередньо грам чотириста кисломолочного сиру я відправляю в блендер. Додаю одну пачку ванільного цукру, додам ложку цедри апельсину, дві ложки крохмалу та три ложки стевії. Ви можете додати цукор. Також додам одне яйце для щільності і декілька ложок сметани. Ось так сиркову масу я викладаю поверх горіха та розрівнюю ложкою, чи як вам зручно.
Беру другу порцію горіхів, орієнтовно п'ятдесят-сімдесят грам. Як вже говорила, попередньо я їх перемолола в блендері, для того, щоб вони не зовсім крупними були. Висипаю ось так поверх сира, присипаю це все стевією. Ви можете, повторюся, це зробити замість стевії, додати цукор. Далі беру ножиці кулінарні та поверх форми по кругу я обрізаю залишки тіста для того, щоб сформувати красиву форму пирога. Ось, я маю надію, на відео видно, як це все я роблю. І далі ці краї я загортаю всередину, зверху знову трішечки присипаю горіхами та відправляю в духовку, попередньо розігріту до ста дев'яноста градусів, та випікаю орієнтовно тридцять-сорок хвилин. Наш пиріг виходить неймовірно красивим, неймовірно смачним. Даю йому охолонути а, орієнтовно годину-півтори. Далі відправляю в холодильник. Наш сир має стабілізуватися, і потім, коли а, наш пиріг уже охолоне, та після того, як стабілізується в холодильнику, можна різати та куштувати. Це дуже смачно, це дуже красиво, пиріг виглядає на мільйон, я вам обіцяю. Приготуйте його обов'язково разом зі мною, адже це так просто, це так легко, це так смачно. Ось такий результат ми отримаємо. Ось я відрізаю шматочок щойно приготовленого. Видно ще на відео, що сир наш не охолов та не стабілізувався. Але все ж таки я не змогла чекати, поки він застине, поки він охолоне. Я вирішила це все показати вам відразу. В моєму першому відео з самого початку ви побачите, як він виглядає, коли стабілізується.